Доброго раночку, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І ми вмикаємо всю любов і приступаємо до приготування смачної страви. Ми сьогодні з вами приготуємо грибну юшку. Тільки з'явилося світло, машинка пральна працює, так що не дивуйтеся і не таке тепер життя. Е, грибна юшка. Що будемо її готувати? Ось в мене є такі засушені гриби, це колись мені надсилали смак Карпат. Ароматні. Я замочила їх ще зночі, тому що зараз ранок, а я замочила на ночі, геть пізно вночі. Якщо вам потрібно день, мінімум три години. Замочили, промили, але оцей юшку цю не виливайте. Потрібна буде ось така вермишелька, тому що ми будемо варити таку рибну юшку від Соломії. Це ми колись відпочивали в Карпатах, там одної Соломії, і вона нам готувала таку. Саме павутинка, отака жовта яєчна павутинка. Потрібно зовсім небагато картоплі, якщо крупна, то три, якщо така дрібненька, то більше. Одна морква, одна цибуля. І потрібно буде із зелені мене дві такі гілячки селери, тонесенькі, манесенькі, чесничок, петрушка і кріп. Всього дуже потрішечки, все-таки, щоб не перебити справжній аромат грибів сушених. І потрібно буде три ложки сметани. Ми будемо робити цю юшку із засмажечкою, щоб вона була ще ситніша. Зараз спекотно, жарко, хочеться чогось смачненького, але не хочеться стояти біля плити кожні дві-три години. Тому готуємо цей супчик і його можна їсти навіть холодним. Хай водичка закипає, а ми нарізаємо грибочки. Нарізаємо їх дрібненько, ось так, і вкидаємо в суп, а декілька штучок залишимо для засмажечки. Ось так, закипіла водичка. У мене каструля ця два з половиною літри. Тут десь літр води. Чому так мало? Тому що ми будемо потім пізніше, як уже гриби відваряться, будемо додавати оцей грибний такий, ну, настоянка, воно так гарно настоялось. Кидаємо гриби і варимо не менше, ніж годину, тому що сушені гриби, вони дуже довго варяться, майже як м'ясо. Ставимо малесенький вогонь. Я додам трішечки, зовсім небагато цибульки. Ми полюбляємо. І додаємо ці дві такі манесенькі стебельця селери. Чому в цей суп зелені потрібно як мінімум зовсім небагато, щоб не перебити справжній смак грибочків. Ось так закриваємо і добру годинку не заглядаємо. Гарно прокипіли грибочки. Вони ж у нас не солені. Е, потрібно тепер злити оцю юшечку, але злити нам потрібно її так, щоб не попало На дні, може, там ще залишилася якась піщинка, зливаємо тільки верх. Чому ми зробимо це до того, як кидаємо картоплю? Ось так. На дні залишилися там якісь піщинки, якісь смітинки, вони нам не потрібні. Чому влили саме зараз? І тепер додаємо води вже скільки нам потрібно до супу. Тому що коли ми вкинемо картоплю, а потім будемо холодний, доливати холодний оцей, на, таку настійку від грибів, картопля буде дуже-дуже твердою. Тому води в нас вже тепер ось так. Якраз коли ми все додамо, буде повна каструлька. Ставимо на великий вогонь і варимо, поки закипить. А ми поки що нарізаємо картоплю. Картоплю тут, дивіться, можете витягнути потім гриби і картоплю витягнути із супу і перебити блендером. Е, можете так, як я. Я ось візьму картоплю, так, отака вона в мене невеличка, як голубині яйця. Я на чотири частинки і потім побачу, може я просто виделкою або товкачиком розтовчу, щоб її майже було не видно, щоб це дійсно була як юшка. Поки закипає наші грибочки вже з добавленим бульйоном, ми нарізаємо все на засмажечку. Так, бульйон закипів наш. Час кидати картоплю. І солити поки не будемо, поки картопля не буде готовою. Ось так. Закипить, прикрутимо і півгодиночки будемо варити, щоб картопля була м'якесенькою. І натираємо моркву. Переставляємо супчик на менший вогонь. Ось так. А сюди ставимо сковорідочку на засмажку. Засмажку будемо готувати на олії і трішечки вершкового масла. Додаємо столову ложку <clears throat> олії і грамів тридцять вершкового масла. Нам потрібно розвести сметанку. Для цього нам потрібна тепла вода, така гаряченька, не окріп, але така гарна тепла. Для чого я розводжу сметанку? Коли сметану розводимо, потім додаємо в засмажку, вона ніколи не візьметься крупинками. Кидаємо в сковорідку цибулю. Цибулю і моркву одночасно я не кидаю ніколи. Підсмажиться до золотистого кольору цибулька, аж потім додаю моркву.
А зараз розводимо сметанку. У мене тут холодна водичка, і я додаю окріп, щоб була гарно тепла водичка. І ось тепер у мене тут десь три столові ложки, то дві столові ложки я додам водички. І гарно змішаю, щоб було таке густе, ніби густе молочко однорідне. Так, і нарізаємо грибочки, ті, які ми залишили для того, щоб підсмажити. Зовсім, зовсім дрібнесенькими шматочками. Це додасть нам такого свіжого аромату і свіжого смаку. Тому що ті грибочки, що в супові, вони вже виварилися і вже такого концентрованого аромату нам не дадуть. А ось саме дрібненько порізані засмажечку, якраз вони дадуть нам такий. Якщо у вашій юшці збирається таке е, зверху чорне таке шумовиння, забирайте його. Тому що від лісових грибів може бути це шумовиння таке. Нам воно не потрібне. Так, якраз цибулька у нас почала золотитися. Вже міняє свій колір і підсмажується. З вершковим маслом цибулька на вершковому маслі дуже пахне. Додаємо сюди моркву. Я <clears throat> цибульку обсмажую окремо, потім додаю моркву. Чому не відразу? І обов'язково на розігріту сковорідку, тому що потім засмажка виходить така морква і цибулька просмажена, а не пропарена. В неї зовсім інший смак і зовсім інший колір. Додаємо сюди грибочки, ці, що ми порізали. Просмажуємо. І починаємо натирати часничок. Часничку, дивіться, щоб було небагато. Прямо сюди в сковорідку. Я додала два зубчики. Аромат стоїть. Висипаємо сюди ж в засмажку, висипаємо вермишельку. І теж просмажуємо до такого стану, щоб вона була ніби золотиста. Ось так. І починаємо нарізати зелень. Я взяла показати ось така гілячка. Це на той випадок, коли ви не любите, коли зелень плаває. Можна взяти отак гілячку із насінням кропу і просто вкинути всю, а потім, коли вона вивариться, вже витягнути її. Ми саме так і полюбляємо. Зелені повинно бути небагато, я вже казала і наголошую ще раз.
І оця вермишелька, коли вона просмажується, вона стає такого і золотистого, і ніби прозора, щоб кожна вермишелинка була ніби покупана. В такому разі вона ніколи у вас не розкипить і не злипнеться в супові. Ось так. Ось і все. Віддвигаємо. Беремо знову супчик поближченько до себе і дивимося, що в нас картопля. Картопля майже готова. Ми її обов'язково присолюємо. На таку кількість я беру пів столової ложки, потім ми доведемо до смаку. Підходимо до завершаючого етапу, я беру картофелю м'ялку, товкачик і ось так, не зовсім в пюре, щоб зробити, а картоплю, щоб подрібнити. Вона ще буде варитися ще хвилин десять-п'ятнадцять із вермишелькою, вона буде готуватись, але ми її подрібнюємо, щоб вона була така, частинки більші, частинки менші. Ось така різна. Ось саме так, це просто супер. І додаємо вермишельку із зажарочкою, з цибулькою, з чесничком, з грибочками. Тепер такий гарний золотистий колір. І ось тепер хвилин десять. Вона зовсім-зовсім манесенькому вогні. Нехай впріває. І ось завершаючий етап. Ви подивіться, якого кольору, ніби й не грибний. Нема в нього чорного такого кольору, тому що ми робимо з засмажкою і з вершковим масличком. От такий він в міру густий. Ще, звичайно, трішечки розбухне вермишелька, але не буде такою. Ось так. І ось тепер сметанку, яку ми з вами розвели. І відразу міняється колір. Ви подивіться, це просто шедевр, це картина маслом. Ось так. І крупинками не береться. Гарненько розводиться. Ось так. Зверху, де були грудочки, не розійшлися, то вони розійдуться у самому супчику.
І ось тепер додаємо з насіннячком гілячку кропу і додаємо зелень. Ось тепер уже дві хвилиночки, а ви подивіться, які фарби. Гляньте, яка краса. Куштуємо на смак. Ось дивіться, що ми маємо. Хвилиночку вмикаємо на весь вогонь, щоб прокипіло все. І все, вимикаємо і будемо насипати. Ми з вами такі молодці, ми встигли до, поки ще є світло. Залишаємо з насіннячком збоку. І насипаємо. Це аромат стоїть на весь будинок. Смачно, ароматно, ситно. Картопля розварилася майже повністю, її майже не видно. Так як справжня юшка, Коляня не любить, коли картоплі багато, а тут вона і є, і її не видно. І супчик вийшов, такий юшка вийшла навариста, густенька і дуже поживна. Для такої спеки, як у нас зараз. Якраз такий супчик, що поїв, і більше не хочеться нічого їсти на півдня. Ось така краса у нас вийшла. З'їсти тарілочку такого супу – це, це одне задоволення. Картоплі майже не видно. Вермишелька гарно розварилась. Грибочки і підсмажені. Підсмажені, які ми додали в засмажечку, вони додали такого свіжого аромату. Ці гарно проварені. Ось така смакота в нас вийшла. Це дуже смачно. Так що готуйте, нехай вам смакує. А з вами, як завжди, була я, Любов, вірю, надіюсь, сподіваємося, що зустрінемось. І хай Господь благословляє кожного з вас і береже. Хто ще не підписався, заходьте, підписуйтесь, рекомендуйте своїм друзям, пишіть якісь коментарі, щоб був зворотній зв'язок, і ми разом з вами ще будемо готувати багато смачного, цікавого і корисного, і гарного. З вами, як завжди, я, Любов.